Вітаю вас, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Олександр Антонюк, це політконсультант і військовослужбовець Збройних сил України. Мої вітання, Сашу.
Бажаю здоров'я.
Я от довго думав, з чого розпочати, тому що з одного боку є теми, які не стосуються грошей, які стосуються озброєння, які стосуються прямої допомоги, підтримки нашої країни. А є теми, які спекулюють на очікуваннях, на бажаннях, мабуть, на втомі українців. Я про різних інфоциган, на мою думку, інфоциган, я саме так їх називаю, які впевнено знають, що війна закінчиться о 9 вечора, там 30 грудня чи 31 грудня о 17:35. І вони з дуже серйозним фейсом це розказують на різних платформах, збирають мільйонні перегляди, що теж свідчить про те, що ця тема заходить, наганяють трафік собі. А потім, я впевнений, що потім в результаті вони скажуть, так мало статись, але щось пішло не так. А що могло піти не так, зараз я вам розкажу. Дивіться мій ефір о 9 вечора. І мільйони людей підуть і подивляться. І цю тему беруть собі на перо пропагандисти і розкручують, змушують навіть Піскова, говорячи ці вуса Путіна, коментувати. Змушують коментувати, по суті, всіх. І, як на мене, це дуже небезпечно. Особливо для тих людей, які дуже цього хочуть, десь, наприклад, у прифронтовій чи фронтовій зоні, і відмовляються евакуюватись, тому що оцей от інфоциган сказав, що війна завтра закінчиться. А сьогодні по тобі прилітає снаряд, бо ти не захотів евакуюватись, бо ти ж повірив ось цьому от пророку і провидцю. Мабуть, я не всі небезпеки окреслив, ну, з якими можуть зіткнутися наше суспільство через от такі от заяви і таку, на жаль, довіру до подібних заяв. Що я пропустив?
Ну, мені здається, що репутація Гордона вже б давно мала бути в Україні нульовою, але якщо в нього така і надалі висока аудиторія, мене, чесно кажучи, не так Гордон сьогодні дивує, я не виключаю. Можливо, не знаю, ну якщо Путін здохне, то я перший, хто купить дороге пляшку віскаря і поїду до нього на Поділ, йому поставлюсь.
Я з тобою, я навіть покажу, де він живе. Сусідами були просто.
Ага, тим паче. Так. Така історія. Спочатку я оцінював це як ІПСО своєрідне, ну, бо мене, в принципі, більше дивують ті ресурси, які його беруть, окрім його YouTube-каналу, тому що, ну, дивишся, там є деякі поважні телеканали навіть, які на повному серйозі з ним на цю тему дискутують. Тому що в чому маніпуляція? Ми можемо говорити про завершення бойових дій, але не про завершення війни. Ну, тому що війна – це передбачає підписання акту. Війна – це передбачає дуже багато речей. А оскільки вона екзистенційна і мета Російської Федерації є незмінною, про що неодноразово декларують в Кремлі, то знов ж таки повернусь до тих журналістів, або точніше, це навіть не журналісти, колись, коли працював в одному проєкті, вуличне телебачення називалося, то таких навіть не модераторами, а ігротехніками називали, ведучих, які в ролі журналістів. Так от до цих ігротехніків, які би мали б, ну, давати уточнюючі питання, що він має на увазі під завершенням війни, бойові дії, які основні. Тобто мало би бути просто якимось чином його розвінчування в якомусь такому форматі. Ну, хоча Гордон – це Гордон, ну, очевидно, він якусь рамку відпрацьовує, я по-іншому сказати не можу, да, дійсно таке інфоциганство, тому нашу аудиторію зразу хочу попередити, ну, дивіться ще раз, звірте, будь ласка, з цим, що говорив Гордон, і співставте, що хоча б одне з такого глобального збулося, починаючи від виборчої кампанії Смішка, ну, закінчуючи, як він колись вже говорив, що він ж теж один з тих, хто розповідав, що широкомасштабної фази війни не буде. Ну, в такому контексті. Тому мене, чесно кажучи, він би мало би цікаво, мене іноді я хочу задати питання Арсенію Петровичу Яценюку, який регулярно в нього виходить на стрім, і задати питання, що, ну, непоганий антикризовий менеджер, ну, колишній прем'єр-міністр робить в ефірах такого інфоцигана. Ну, тобто репутація все ж таки би мала би бути якийсь, ну, знак якості, тому що, ну, як на мене, цей персонаж є токсичним. Ну, але якщо є категорія людей, які до сих пір вірять Гордону, ну, бо мають щось вірити, ну, тут, скажімо, ну, медицина, напевно, тут, напевно, <laughs> безсильна. Ну, я не знаю, як можна вірити Гордону, особливо на таких важливих темах. Він не є представником розвідувальних органів, він не є посадовою особою, тощо, тощо. Він дійсно може обіграти в різних жанрах і розповісти, що от зараз закінчився цей етап, а це тепер новий і тому подібне. Тому в контексті цьому, ну, хоча, знову ж таки, є один позитивний момент, в Кремлі на нього реагують. Можливо, для цього його і потрібно використовувати. Ну, в цьому контексті, можливо, інфоциганство, якщо ми його не можемо перемогти, то значить його треба просто очолити і направити в потрібне русло.
Це якщо так сказати.
Як варіант.
Ну, так сказати. Ну, тому, знову ж таки, я на цю річ просто відреагував. Ну, я просто, моя бульбашка інформаційна. На це відреагувала адекватно, з цього роблять меми, ну, там, стібуться і по повній програмі, тому, ну, мені важко буде сказати, яким чином <laughs> Гордон буде завтра пояснювати, або навіть сьогодні о 9 вечорі, на тому, як завершилась війна. Тому що, ще раз пояснюю, щоб завершилась війна, мусить відбутися певні процедури. От навіть суто юридично, формально тощо. Трамп, який обіцяв за 24 години закінчити війну в Україні, так? Ну, вже сам відмовляється від своїх слів, і це попри тому, що він ще не приступив до своїх повноважень. Що має статися в Російській Федерації в тому, щоб вона завершилася, ну, я назвав одну із версій, тобто саме ключову. Це коли очільник Кремля Володимир Путін відправиться в пекло.
Про очільника Білого дому. Він зробив багато заяв. Я сподіваюся, вони скоро будуть підкріплені фактажем, і на них так само відреагували вже там у Штатах. Байден оголосив про виділення майже 2,5 мільярдів доларів Україні. Це пакет з двох частин. Перша частина, вона не одразу не дійде, вона буде вкладена у виробництво зброї, яку ми отримаємо, ну, через місяці, а можливо навіть через роки, в силу того, що цю зброю довго виробляти. Ну і, мабуть, це лягає в частину тих домовленостей, контрактів, які були укладені між державою України і американськими підприємствами по довгостроковій співпраці. А друга частина, це мої вже, скажімо так, висновки. Друга частина цього пакету – це 1 мільярд 230 мільйонів доларів вже безпосередньо зброєю найближчим часом буде надана нам. Ну і окрім цього, Байден також сказав, що сотні тисяч артилерійських снарядів, тисячі ракет і сотні техніки от просто зараз комплектуються Пентагоном і будуть передані нам, ну, безпосередньо вже у фізичному вигляді незабаром не дійдуть. Окрім цього, є звичайна фінансова допомога, так мовити, бюджетна підтримка 3 мільярди 400 мільйонів доларів. Про це оголосив Мінфін Сполучених Штатів. Ну і доволі кучно, направду, йдуть Штати в плані фінансової допомоги. Прем'єр Денис Шмигаль так само повідомив про те, що Сполучені Штати передадуть Україні 15 мільярдів доларів доходів від заморожених російських активів. Суми чималенькі, на ці суми реагують республіканці. Ілон Маск відреагував в соцмережі X своїй. Ну, по-перше, він В доволі притаманній собі манері, такій зневажливій, знову написав про те, що Байден от передає Україні 2,6 майже мільярдів доларів, незважаючи на те, що, чи навіть не так, при тому, що перед цим 175 мільярдів, ну, мабуть, їх не вистачило. І потім називає президента Зеленського рекордсменом усіх часів, от, з отримання коштів на тлі оцих новин та про виділення нам додаткової допомоги.
Ну, я би так би не став, бо мені здається, Афганістан поки що ми не переплюнув.
Ну, от це теж традиційний, класичний, мабуть, елемент маніпуляції. Спочатку скажи, а потім змушу інших виправдовуватись.
Ну,
І скажи неправду.
мені здається, що тут потрібно просто спробувати, щоб якась посадова особа не на рівні президента, а на рівні там когось представників чи офісу, чи там міністра оборони, або, ну, бажано тих, кого знає Ілон Маск і до кого дуже прирікатись не буде, могли йому якраз оцю репліку написати.
Федоров, можливо. Вони ж там спілкувались, наче один на один. Іван Федоров.
Ну, можливо, Федоров. А взагалі-то можна було б попросити Бориса Джонсона, колишнього прем'єра Британії. Тут, очевидно, якщо так зараз я так спробую, тому що тема болюча, вона мене місцями, ну не місцями, вона мене постійно тригерить, тому що я реагую на такі теж повідомлення, розуміючи, як воно працює в цілому на аудиторію і яку аудиторію має сам Ілон Маск, то я чітко розумію, що такі репліки мають бути достатньо потужні відповіді і бажано до тих, кому трампістам, або з боку республіканців, до кого вони мають певну лояльність. І, наприклад, Борис Джонсон – це якраз ця фігура, яка може бути також своєрідним таким посередником між певним оточенням, і він лояльний до України, він лояльний безпосередньо і до президента України, так, і я вважаю його нашим другом. В принципі, він достатньо багато коментував позитивно в сторону Трампа. І я думаю, що якщо, умовно, він і ще декількох там з республіканців взяти і попробувати таким чином хейтити того ж самого Маска в нього на сторінці, то може вийти достатньо непогана дискусія, тому що я далекий від того, щоб переконати станом на сьогодні цього олігарха американського. Сьогодні це вже точно олігарх, якщо навіть брати за основу наше законодавство, впливає на політику, володіє медіа тощо, да? То таким чином можна хоча б на рівні аудиторії розгорнути ту дискусію, щоб було цікаво і щоб ми не випадали з інформаційного поля і мали можливість за допомогою наших інфлюєнсерів тримати ті наративи, які будуть спростовувати наративи, які поширюються Маск. А ти ж сам орієнтуєшся, да? Що може бути, що на телебаченні, що, наприклад, на стрімах, то таке ж саме може бути і в соціальних мережах, аудиторія на це може присісти, і таким чином ми можемо також збільшити кількість прихильників навіть за рахунок інтерпретацій і креативних відповідей влучних серед прихильників Ілона Маска.
Ну, я по-іншому не бачу, яким чином діяти зараз.
Я одразу хочу перед глядачами перепросити, не Іван Федоров, я отак взяв і підняв очільника Запорізької області до рангу віце-прем'єра.
Угу. Да.
Михайло Федоров, обмовився.
Михайло Федоров, так.
Так, як це? Мій бік, тому сорян.
Кінець року, господи, я думаю, що Федоров точно не образиться ні один, ні другий.
<laughs> А стосовно грошей, таким чином все. З того, що Конгресом було проголосовано на цей рік, адміністрацією Байдена вже використано. Я, ну от якщо логічно подумати, натикаюсь на таку думку, що воно так було використано, а частина, мабуть, що буде надана вже ж після 20 січня, для того, щоб у першій половині 25-го року, умовно кажучи, у нас був
Жирок.
конкретний жирок. Ну, мабуть, конкретний жирок. Він буде?
Ну, це мене радує насправді, тому що, в принципі, поки там процеси відбудуться тощо, то, а враховуючи, що на наступний рік жодного долара не закладено в бюджеті Сполучених Штатів Америки стосовно підтримки України, то цей конкретний жирок якраз і дає нам хоча б той часовий проміжок. Перший момент – тримати і далі оборону, наскільки ми її можемо. Б, формувати свій порядок денний і намагатися контрактуватися через інші країни, в тому числі з виробниками Сполучених Штатів Америки. Тут дуже ще один важливий момент, на чому я би хотів би звернути увагу. Враховуючи, що Дональд Трамп виграв вибори, в тому числі за кошти виробників озброєння, які точно зацікавлені отримати відповідні прибутки. Ну, тобто велике замовлення тощо, і Трамп намагається Європу посилити в тому, щоб вона підтримувала більше Україну, а не Америка. То тут я перекладаю, власне, спробую перекласти на просту мову, та, таку саму примітивну. Ви нам гроші, ми вам зброю. Ну, тобто, якщо умовно на потреби України і плюс на потреби поповнення арсеналів в Європейському Союзі буде зараз збільшуватись контракти, таким чином для Трампа і для його виробників, а це значить відповідно збільшення робочих місць і тому подібне, це достатньо може бути вигідна позиція. А це означає, що наративи, які намагається просунути Російська Федерація, будуть відкинуті, тому що з Трампом треба говорити не про цінності, а саме про прибутки. Ну, я бачу, тобто, оце тонкість. Тобто про цінності ми формально повинні всі говорити. І це рівень офіційної дипломатії. Але з практичної точки зору, то тут якраз ми можемо окреслити якраз І цю парадигму, і я думаю, що тут якраз робота має бути не тільки з адміністрацією, точніше, і з адміністрацією Білого дому, вже нового, але паралельно з країнами Європейського Союзу і, можливо, там Японії, ще якимись країнами, з тим, щоб ми могли консолідовувати ті бюджети і таким чином формувати, по-перше, потреби для України на фронт, і, по-друге, для посилення безпеки європейського континенту, а сюди ми ще можемо підтягнути на процеси певні і Туреччину, яка також має деякі амбіції, там, зокрема, придбання F-35.
До речі, деталі стали відомі від Державного департаменту, що ж буде у тому пакеті, який надійде до нас якнайшвидше. Боєприпаси для систем протидії дронам, боєприпаси для ППО, для хаймарсів, артилерійські снаряди 155-105 мм, боєприпаси класу повітря-земля, протитанкові системи Джевелін і ПТРК АТ-4, це шведські, далі ракети ТОУ, осколкові гранати, боєприпаси і обладнання для підривів чогось, засоби зв'язку, навчання, програмне забезпечення, одяг, запасні частини, транспорт і допоміжне обладнання. Ну, такий теж.
Ну, це, скажімо так, для оперативної діяльності це хороший пакет. Але коли ми говоримо, що наша війна має характер дещо інший і стратегічний, ну, там бракує далекобійних ракет, зокрема томагавки тощо. Ну, тобто ми все рівно виходимо з тої позиції, це для того, щоб дотримувати, наприклад, утримувати лінію фронту, да. Це якраз це той пакет для стратегічної переваги, або, скажімо, паритету над Російською Федерацією цієї допомоги, очевидно, не вистачає. І це теж правда. Ну, тому в даному випадку тут якраз можуть бути декілька таких нюансів, які ми маємо, відповідно, теж відпрацьовувати. Незалежно від того, як буде діяти зараз Трамп, тому що замороження конфлікту, замороження військових дій, все рівно Трамп буде намагатися цей процес просунути, і поки він буде умовно розчаровуватися в своєму уявленні або в підходах там до Путіна і до Сі Цзіньпіня, то, відповідно, очевидно, це якраз ця допомога, яка нам має можливість, ну, трошки нам просто підтримувати хоча б на тому рівні, на якому ми є сьогодні.
Ще один момент хочу роз'яснити, бо він дещо резонує з заявами наших політиків і посадовців останніх декількох місяців. Я про Андрія Мельника, це новопризначений посол України в ООН. Він в інтерв'ю виданню Берлінер Моргенпост наголосив, навіть сказав, що Україна погодиться завершити війну з гарантіями безпеки, які не пов'язані з НАТО. І наголосив, що питання вступу до Альянсу, воно залишається у порядку денному, однак вже не є таким пріоритетним. Я не думаю, що пан посол як це, без дозволу можна такими заявами пуляти?
Інтерпретує довільно
Ну, очевидно, що це не його ж особиста позиція. Це позиція, яка прийшла з МЗС. Ну, бо якщо він таке каже, то він не професійний посол, а пан Мельник посол професійний.
професійно.
Що це за зміна курсу така?
Це не зміна курсу, це зараз просто оцінка реальності. Тому що проблема не в тому, чи ми хочемо чи не хочемо йти в НАТО. Проблема в тому, що НАТО стало спекулятивною темою, тому що з позиції навіть те, що ми не маємо запрошення до НАТО з боку Сполучених Штатів Америки взагалі в цілому, да, від Альянсу, це питання виглядає зараз примарно.
Угу.
Це далеко не означає, що ми туди не маємо йти, але це означає інший момент, що ми маємо цей процес геополітичного такого предмету для торгів перевести в суто технічний. Саме тому я прихильник наступних кроків, чому я акцентую увагу на поглиблення взаємодії з британським урядом і прописування нових ще не просто безпекових угод, а у статус на, скажімо, в джерелах, да, бути одним із першим джерелом формування безпекового європейського блоку. Куди буде входити Україна, Британія, Туреччина, Польща, Балтійські країни тощо. Тобто, да, тобто таким чином нарощувати. І таким чином, тобто маючи в цьому блоці перелік країн-членів НАТО, ну і окей, те ще не є якби НАТО, тобто все рівно це вже певна запорука в тому, що є можливість цю безпеку якимось чином вибудовувати. І вибудовувати на практиці. Тому що НАТО це в першу чергу це ядерна парасолька, да? Але в кінцевому результаті, якщо ми говоримо по факту, хто сьогодні має бути більше зацікавлений в НАТО, ми чи НАТО в нас? Ну, як на мене, це має бути рівнозначне співвідношення, тому що ми маємо сьогодні такий досвід, по-перше, як держава, як ЗСУ, як спецслужби, таких бойових дій, які не має жодна країна на європейському континенті. Це означає, що, значить, виходячи з реальності, які відбуваються на геополітичному просторі, а плюс там ще є такий троянський кінь, як Угорщина, і вона не одна така, плюс ми будемо мати, очевидно, певні проблеми з Туреччиною, то для того, щоб це питання обійти оцей камінь, то, очевидно, треба зробити декілька кроків в бік, але таким чином, які не будуть суперечити нашим прагненням мати ту безпеку, яку би ми мали би заслуговувати, яку як Ізраїль, як Японія, зрештою. І таким чином, до речі, Японію можна теж якимось чином до союзів там підключати там, по різних програмах, проектах тощо. Наприклад, для тих же самих Петріотів Японія виробляє досить непогані ракети, які, мені здається, навіть дещо дешевші, ніж самі американські. Тобто таким чином вибудовувати цей пояс безпековий. І Якщо пан Мельник мав саме про це на увазі, то, в принципі, я розділяю його певну думку. Але, знову ж таки, тут ще ж один важливий момент. Зараз Росія, використовуючи того ж саму Угорщину, да, Орбана чи того ж самого Фіцо, намагається створити імідж, що Україна взагалі не договороздатна. Хоча цинізм в тому плані не ми ж напали на Росію, Росія на нас. Да? От, ну, Курська область – це крок у відповідь. Але тут якраз у цей момент, коли намагаються створити ті всі передумови, і Мельник, очевидно, зараз такими зворотами намагається ще раз продемонструвати: окей, давайте будемо говорити. Ну, от що ви пропонуєте і тому подібне, давайте будемо говорити. Тобто в даному випадку все рівно це пас м'яча на поле Трампа.
Як вважати нашу іншу дипломатичну дію? Ну, я, на мою думку, хорошу, але тим не менш. Тут голова МЗС України Андрій Сибіга, він відправився до Дамаску, Сирія, провів зустріч з новим сирійським лідером Ахмедом Аль-Шара, урочисто відкрив, піднявши стяг України, консульство Генеральної України у Дамаску. От, власне, навіть можемо це побачити на відео, як це відбувалось. Так само заявив, що от уже скоро 20 вантажівок з загальною масою, як з борошном, загальною масою 500 тонн прибуде до Сирії. Все це безкоштовно буде передано сирійським родинам. Ну, ми зараз говоримо про перезавантаження стосунків і, можливо, навіть перехоплення ініціативи у Росії, чи про що?
Ну так, по-перше, це ризикований крок, і що мені зараз імпонує, що в певні дії від нашої дипломатії дійсно йдуть ризиковані, тому що в нас інших варіантів немає, поки в європейські країни думають, да, там Сполучені Штати Америки, ми вже закладаємо певну основу. І перший момент – це якраз от візит в Сирію, я якраз також розглядаю в контексті поглиблення взаємодії з Ердоганом. Тому що якщо там будемо ми домінувати, і там буде домінувати наше продовольство, і відповідно ми почнемо вибудовувати і завдяки проектам, які будуть реалізовані, гуманітарним проектам в Сирії, так, а ми ж розуміємо, що за сьогоднішнім режимом все рівно, тобто бенефіціаром стоїть Туреччина, і Туреччина точно буде розвивати декілька напрямків. Зокрема, я переконаний, що декілька років пройде, не пройде і декілька років, точніше, да, як буде побудований новий там нафтопровід, да, через з Катару, що по суті мало би створити серйозні загрози економічних прибутків для Російської Федерації. Тобто ми в таких проектах маємо бути зацікавлені. І в цьому контексті я думаю, що це якраз дуже вдалий, хоч і ризикований крок нашої дипломатії. І, знову ж таки, декларація Тому що ми ж приїхали не з військовою, а з гуманітарною місією. І це якраз для нашого іміджу, який ми можемо також продавати на зовнішній світ, що незалежно від того, що ми потерпаємо від терориста, ми все рівно завжди готові протягнути руку допомогу іншим народам, які потерпали від терористичних тоталітарних режимів. А я думаю, що історії там з тими ж самими підземними тюрмами і тому подібне, які був при цьому режимі у Сирії, тобто про це будуть, мені здається, навіть фільми знімати. Тому в цьому контексті ми влучно зайшли, в тому числі у підручники історії.
А якими повинні бути наступні кроки? Ну, от є цей крок з гуманітарною місією. Далі що? Поглиблення стосунків, а наскільки глибоко ми їх можемо поглибити, сорян за тавтологію?
Ну, очевидно, там має бути присутній також наш контингент, в тому числі і взаємодія спецслужб, обмін там даними тощо, і взаємодія спецслужб з Туреччиною. Таким чином, спостерігати за тим, щоб жоден росіянин там не зміг підняти високу голову. І, відповідно, таким чином спробувати вибудувати ті режими, які точно будуть запобігати різним терористичним проявам і розвивати логістичні, економічні маршрути, бути дотичними до них.
Ну, сподіваюсь, і щиро сподіваюсь, і впевнений, що всі українці, свідомі українці вірять і сподіваються у те, що у 25-му році точно жоден росіянин голову підняти не зможе. Наші Збройні сили роблять все можливе для цього, і дипломати повинні робити надважливе для цього, і кожен з нас повинен робити для цього от більше, ніж може зробити. Саш, спасибі за те, що знайшов час доєднатись до розмови з різдвяними святами, з новорічними. Так само вітаю тебе і глядачів, всіх наших військовослужбовців.
Дякую.
Величезне всім спасибі. Олександр Антонюк, це військовослужбовець Збройних сил України, політичний консультант, був моїм гостем. Ви на Telegraf UA, я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.